Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник, до нас долучається. Пане Максиме, ми раді вас бачити.
Вітаю, радий також, що зв'язок поки що дозволяє, тримається мережа, тому можемо поки що поговорити про щось міжнародне.
Он воно як. Десь, напевно, світло відімкнули, так? Ну що ж, спробуємо поговорити. Пане Максиме, доєдналося ще кілька країн до комюніке саміту миру, який відбувся в Швейцарії. Минуло трохи вже з 10 днів десь, та, з того часу. Долучаються якісь наступні країни. Що це означає, цей список країн, наскільки він є важливим і, врешті-решт, до чого це підписання, я так розумію, що воно може тривати і тривати, до чого воно нас допровадить?
Ну, направду добре, <clears throat> якщо протягом всього періоду до другого саміту якісь країни будуть долучатись до підписання, щоб поступово підсвічувати цю історію. Наскільки це вплине на кінцевий результат, і саме на схиляння Російської Федерації до прийняття цих пунктів, важко судити. Я думаю, що Російська Федерація, в принципі, не налаштована на будь-які перемовини з Україною, окрім прийняття нашої капітуляції, чого вони, звісно, не дочекаються. Чому більшість країн схиляється до підписання цього меморандуму, ну, там, цього декларації, не знаю. Мені здається, що все більш очевидним стає факт того, що глобального конфлікту не уникнути. І поступово потрібно для себе визначатись, на якій стороні історії ти будеш залишатись. Тому що ця поїздка Путіна в Північну Корею, вона для багатьох стала, ну, таким, знаєте, потужним сигналом, що дуже ризиковано опинитись в кодлі оцих диктаторів неадекватів. Тому ось так все більше країн роблять для себе такий вибір, щоб символічно позначити ту позицію, яку вони глобально займають.
Я також хотів, в принципі, поговорити про те, що президент Зеленський сказав, що ці найближчі місяці можна вийти на конкретні вже обговорення за кожним пунктом формули миру президента Зеленського. І, відповідно, що були ж розмови, що на осінь, можливо, буде якийсь другий раунд, вже, можливо, з залученням Росії, з якимись конкретними обговореннями. Наскільки це все реалістично? Чи ми маємо окреслити для себе, принаймні, якісь компроміси, на які ми готові піти, чи ми не готові піти ні на жодні компроміси? Словом, для чого, що має змінитися, щоб восени на щось можна було би вийти?
Як я розумію, поки що розглядається варіант непрямої участі Російської Федерації, тобто, ну, в форматі, коли, пам'ятаємо, зернова угода заключала, що щось подібне, як я розумію, намагаються сконструювати і в даний момент часу. Тобто тут для нас два варіанти. Перший варіант, якщо Росія дійсно погодиться на такий формат, як на мене, він виглядає дуже маловірогідним, насправді, тому що здається, що Путін все-таки хоче піти ва-банк і також вже налаштований на масштабування конфлікту, на більш таку глобальну ескалацію і вести якісь перемовини. Ну, скажімо так, якби їх позиція вона була не настільки полярною від нашої, тому що ті пункти, які висловив Путін, вони не виглядають такими, що ми можемо десь там посередині зійтись. Тобто на які компроміси ми готові піти? Не готові відмовитись там від НАТО, але готові відмовитись від Запорізької області, чи навпаки? Чи Херсонську їм залишаємо, Запорізьку собі забираємо. Тобто для нас компроміси – це втрата наших людей, наших територій, нашого суверенітету. Це не компроміси, це, знову ж таки, це більше мова йде про капітуляцію.
Хто той європейський лідер? Кого можна назвати таким, хто веде за собою? Чи такого все ще немає?
Поки що одну людину важко окреслити. Ви правильно відзначили Еммануеля Макрона. Він має таку амбіцію і має найбільші перспективи, мабуть, з чинних політиків європейських, щоб стати таким неформальним лідером об'єднаної Європи. Але я б ще, знаєте, дуже відзначив пані Урсулу фон дер Ляєн. Насправді дуже потужна, потужна політикиня, яка має колосальний вплив в Європейському Союзі. І якщо ви пригадаєте, саме на зустрічі у Франції з Сі Цзіньпіном Макрон і Урсула фон дер Ляєн з ним зустрічались. Вона відома своєю безкомпромісністю, відданістю європейським цінностям і дійсно тим, що вона йде за своїм покликанням, має колосальні зв'язки, впливи. Ну, це зараз поки що, якщо брати Європейський Союз, це два найбільш впливових політика в Європі. Я думаю, що коли Марк Рютте стане генсеком НАТО, а це фактично вже вирішене рішення, перепрошую за тавтологію, то він також значно посилить свої впливи. Але, ну, якщо говоримо про перспективи, то дійсно Макрон виглядає найбільш таким очевидним варіантом. Я б не сказав, що його вибори в Європарламент прям дуже сильно підкосили. Звісно, його умовно партія програла ці вибори, але давайте так. Зараз пройдуть позачергові вибори. Праві популісти візьмуть для себе велику частину голосів, покажуть, що вони насправді не здатні до тих простих швидких рішень, які вони обіцяють, і вже на наступних виборах, коли будуть президентські разом з парламентськими відбуватись, все може колосально змінитись. Тому я думаю, цей хід з позачерговими виборами всередині Франції – це дуже насправді мудре рішення.
А як оці вибори у Франції можуть повпливати на нас?
Ну, насправді це, звісно, трохи ризикована історія, тому що ми розуміємо, незважаючи на те, що Марі Ле Пен змінила свою риторику стосовно України на більш таку, знаєте, проукраїнську, тим не менш ми розуміємо, куди, ну, звідки там ноги ростуть і які вона взаємозв'язки має з Кремлем. Та не варто забувати про те, що Франція – це республіка з дуже сильною концентрованою президентською владою. Тобто там президент одноосібно може багато питань вирішувати, і в тому числі президент у Франції призначає прем'єр-міністра. А за таких обставин, коли, ну, такі обставини рідко траплялись, коли коаліція в парламенті і президент, вони представляють різні політичні рухи. Тим не менш, коли таке відбувається, то вирішальну роль трохи на себе перебирає прем'єр-міністр. І я думаю, що трапиться так, що прем'єр буде, скажімо так, ну, достатньо зручний для Макрона, і таким чином можна буде цю ситуацію достатньо безболісно для себе розрулити.
Є ще, до речі, одна кандидатура, яку зараз всі обговорюють на ротацію, крім Марка Рютте. Це Кая Каллас, яка естонська прем'єрка, яка, можливо, може очолити, власне, прийти на заміну Жозепу Борелю як верховний комісар з питань міжнародних справ і безпеки. Знаємо, що Жозеп Борель соціаліст іспанський, доволі такий обережний і дещо до війни, принаймні нашої, пацифістичними поглядами. Ось. Але, ну, а Кая Каллас, ну, то просто можна сказати, як би сказали би росіяни, русофобка зі стажем, та, і з народження. І тато, до речі, та був в уряді, він, здається, очолював Національний банк Естонії незалежної в перші роки. Словом, чи можуть підтримати Каю Каллас, і що би це означало для України, якщо б вона опинилася на посаді Верховного комісара?
Ну, з тих чуток, які зараз побутують, дійсно, у неї дуже високі шанси. Там десь традиційно ми побачимо, що, можливо, спробує вимахуватись Угорщина, десь трохи Словаччина, але не дуже сильно. Ми бачимо, що Угорщина і результати виборів, в тому числі підкосили дуже сильно Орбана. Він зрозумів, що його стратегія працює все гірше, враховуючи, що вони там скинули найбільше грошей в рекламу з усіх європейських партій, а отримали найгірший результат за всю свою історію. Тому така. І що може змінити для нас? Знаєте, глобально будь-яка людина, яка має проукраїнську або антиросійську позицію, яка займає ключову посаду в європейських інституціях, це, звісно, плюс для нас. Тому якщо пані Каллас зможе перемогти, то я впевнений, що глобально ця картина не змінить, звісно, тому що все ж таки в цілому глобально політика і є вона проукраїнською, але точно не стане гірше, скажімо так, тому що якби там були якісь інші варіанти з табору євроскептиків чи правих популістів, то там вже була б більш ризикована історія.
В ще одній країні європейській відбуваються вибори в Німеччині, і Єврокомісія попереджає про те, що є загроза того, що Росія може втручатися в ці вибори. Яким чином і що це може означати?
В першу чергу через альтернативу для Німеччини. Тобто там, я не знаю, для кого, ну, знову ж таки, є ці підступи демократичного ліберального світу, що, ну, нібито всім очевидно, що це партія проросійська, яка має там російське фінансування і якусь там ультраправу, іноді межуючу з нацистами позицію, вже навіть загальноєвропейського групування правих партій виключили за їх оці висловлювання про те, що, ну, знаєте, СС не такі непогані хлопці були, в принципі, а чого одразу злочинці <laughs> і так далі. Тому дійсно є ризики. Ну, типу, ну, очевидно, що є розуміння того, що це небезпечна партія. Зв'язки з Російською Федерацією також вони простежуються, але взяти їх, заборонити, зняти з виборів, ну, європейська демократія в цьому плані працює достатньо неповоротко. Ну, давайте так. Ми вам також всі розуміли, що ОПЗЖ і партія Шарія – це російські відрижки, але бачите, вони брали участь у виборах. І одна в парламент зайшла, інша там в місцевих виборах, то набирала місць для себе. Тому, ну, ось так. Нібито всі все розуміють, але зробити з цим нічого не можуть.
А наскільки вони мають підтримку серед населення Німеччини?
Ну, я от останню соціологію, якщо чесно, по Німеччині не пригадаю, але в цілому, ну, у них такий прохідний, достатньо прохідний відсоток, тобто на якісь процеси саме в Бундестазі вони зможуть впливати.
Зрозуміло. Пане Максиме, дякуємо вам за розмову. Попри те, що з певними складнощами вона минула, Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник, був з нами на зв'язку.